В серці кожного із нас б'ється Україна, і в любий шалений час наш народ єдиний, щиро вміємо кохати, незалежні люди, а хто прийде нас вбивати, долю свою згубить, колискову нам співає наша батьківщина, нас усіх об'єднує вільна Україна.
Завдяки неймовірній патріотичній позиції нашого керівника територіального центру, директора Ірини Пантеліївни Доги, ми неодноразово допомагали Збройним силам України. Ініціатив було дуже багато, і ми всі їх успішно підтримували і реалізовували проєкти. Сьогодні наш невеличкий такий колектив відділення організації надання адресної натуральної допомоги, який не залишається ніколи осторонь і завжди раді допомогти нашим захисникам, так як вони це є опора нашої країни. Наш спокій у ваших надійних і сильних руках. Так як ви перебуваєте на особливих позиціях, і ми знаємо, в яких умовах ви також перебуваєте, ми сьогодні зібралися вам зібрати такі, скажімо, гігієнічні набори, набори турботи для захисника, до складу яких буде входити сухий душ, безполум'яні набори, нагрівачі їжі, вологі серветки, грілки для тіла, туалетний папір і деякі продукти харчування. Отож, розпочинаємо.
Бачить світ, коли зійде українське сонце, впаде двоголовий птах замертво в болотце. Боляче загоїмо, боремось, поборемо. Бачиш, як ворожі ворони падають замертво, замертво. Боляче загоїмо, боремось, поборемо, будемо назавжди вільними. Знаю я все одно, все одно. Заспіваємо разом пісню солов'їну, прославляємо свою рідну Україну, нація незломлених козацького роду, б'ється ЗСУ на смерть за нашу свободу, колискову нам співає наша батьківщина, нас усіх об'єднує вільна Україна. Боляче загоїмо, боремось, поборемо.
Будемо назавжди вільними. Знаю я все одно, все одно.
Сподіваємося, що такі набори стануть вам у нагоді.
Слава Україні!
Героям слава!